Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми починаємо підготовку до НМТ по біології. Ми будемо використовувати для цього сайт zno.osvita.ua. Тут доволі зручно скомпоновані всі тести по темах. Та не будемо гаяти часу, почнемо. Почнемо ми з першої теми. Це розділ «Вступ, клітина, реалізація, спадкова інформація» та перша частина «Біологія як наука про живе». Що ж, починаємо. Спробуємо сьогодні зробити як можна більше тестів. А почнемо. Яка наука досліджує вимерлі організми? Що ж, давайте спочатку відсіємо ті науки, які цього не роблять. Почнемо з кінця. Г. Археологія. Археологія – це наука, яка справді досліджує минуле, але більше в історичному, звичайно ж таки, контексті. Тобто знаходить різні залишки древніх культур, історичних подій і так далі. В принципі, це взагалі не біологічна наука. Еволюційне вчення. Еволюційне вчення – це наука, справді, яка досліджує зміни організмів на протязі довгих періодів часу та закономірності, по яким це відбувалося. Тому нам це не підходить. Морфологія. Морфологія в цілому це дуже широке поняття. Вона є в багатьох науках. В цілому це наука про будь-які форми, тому що морфос – це форма. Нам це також не підходить. Підходить нам тільки варіант А – палеонтологія. Його ми і вибираємо. Наступне. До якого рівня організації життя належить об'єкт, зображений на рисунку? Потрібно знати, що це за об'єкт. А це у нас нервова клітина або ж нейрон. І ви бачите, у нього є специфічна будова, це довгий аксон з правої частини, ядро всередині та такі деревоподібні відростки, або яких ще називають дендрити. Якщо це нервова клітина, відразу ми можемо сказати, що це клітинний рівень організації живого. Будова і функцію клітин організмів вивчає наука. Для того, щоб знати, яка наука вивчає у нас будову та функцію клітин, нам потрібно знати, як клітина буде на грецькій, а на грецькій мові вона буде цітос. Відповідно, наука, яка вивчає цітос, це цитологія. Тому варіант Г. Можемо також відразу розібрати, що вивчають попередні науки. Анатомія. Анатомія – це наука про структуру організмів, про окремі її органи та системи органів. Наприклад, вона вивчає кістки, кісткову систему, м'язи, м'язову систему, будову серця або ж будову печінки, наприклад. Тобто це саме про органи та їх будову. Фізіологія вивчає навпаки. Скоріше, не навпаки, а трішки просто по-іншому. Вона вивчає функції, такі як, наприклад, травна функція, дихальна функція або ж репродуктивна. Гістологія від грецької гістос, що значить тканина, і вивчає вона відповідно тканини, тому нам ці всі варіанти не підходять, підходять тільки варіанти Г, цитологія. Що ми бачимо на картинці? Відразу можна зрозуміти, що це скоріше мурашники, ми бачимо окремих мурашок, які бігають, там займаються своїми справами, і нас тут запитують, який це рівень організації життя. Давайте ж з вами подумаємо. Якщо ми бачимо одну мурашку, це один організм, і тоді ми говоримо, що це організмовий вимір, тобто організмовий рівень організації. Але тут ми бачимо не один організм, а багато, багато мурашок, які бігають і займаються своїми справами. Тобто це рівень організації вище, ніж організмовий. А який буває вище, правда, це популяційно-видовий. Наступний. І отут якраз те, про що ми говорили. Запитують нас от що. Життєві функції всього організму, його окремих органів і систем вивчає що? Тут ключове слово одне, це слово функції. Якщо написано функції, ви навіть не думаєте, а відразу ставите фізіологію. Яка наука застосовує близнюковий метод дослідження? Давайте розберемо, що таке близнюковий метод і навіщо він використовується. В цілому це метод такий. Народжуються два організми, які є монозиготними близнюками. Це значить, що вони відповідають на 99,9% по генетичному набору один одному. А потім дивляться, як ці майже ідентичні генетичні копії будуть розвиватися та як вони будуть взаємодіяти з навколишнім середовищем. Ключовий момент тут – це те, що береться до уваги саме генетична рівність цих організмів, а значить, це метод, який використовує генетика. Так, наступне питання. Розв'язання проблеми нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я та навколишнього середовища пов'язують з розвитком науки, яка виникла на стику. Тепер увага! Біологічних, хімічних та технічних дисциплін.
І має на меті використання живих організмів для потреб виробництва. Друзі, якщо ми бачимо поєднання цих двох слов біологічних та технічних дисциплін, ми просто їх поєднуємо і дивимося, що у нас виходить. А виходить у нас біотехнологія, тобто варіант В. Також можемо коротенько сказати, що вивчають попередні науки. Біохімія – це наука про біохімічні процеси, наприклад, перетворення глюкози на вуглекислий газ з виділенням енергії, або ж це процес розщеплення білків на амінокислоти. Тобто такі процеси, які відбуваються всередині біологічних організмів. Біоніка. Біоніка – це наука, яка бере певні закономірності живих організмів, наприклад, як літає птах, та переносить її на технічні моменти. Тобто, наприклад, як дивилися, як літає птах, та зробили щось там подібне, наприклад, як літак. Ну, дуже такий примітивний приклад, але нам не підходить. І біоінформатика. Суть біоінформатики – це за допомогою методів інформатики з'ясувати, як працюють певні складні механізми всередині організму, наприклад, як то генетична інформація. Тобто не підходить, нам підходить тільки біотехнологія. Наступне питання таке. Отже, вчений, прізвище якого було Грифіт, він змішав культуру живих нехвороботворних стрептококів із мертвими хвороботворними і цією сумішю інфікував мишей. Миші захворіли на пневмонію і померли, а їхній крові дослідник виявив багато живих хвороботворних бактерій. Відкрите явище було названо трансформацією бактерій, який метод біологічного дослідження застосував Грифіт. Дивіться, питання на багато рядків, воно може заплутати. Насправді, з цього всього, що вам потрібно тільки знати, це те, що цей вчений брав із певного місця одні стрептококи, тобто бактерії, навіть не важно, що просто щось брав, і вводив їх мишам та дивився, що буде відбуватися. Тобто будь-яка така система, де вчений бере щось і вводить це в живий організм, це в будь-якому випадку буде експеримент. І дивиться, що буде відбуватися. Ви також постійно проводите експерименти в своєму житті. Що буде, якщо не поливати квіти там 10 днів? Що буде, якщо перед сном не їстися морозива і так далі. І дивитися, що відбудеться. Тобто все це експерименти, і відповідно тут він використовував експериментальний метод.
Оце питання я поки що пропущу, воно доволі таки путане, ми його залишимо на кінець, на другу частину. Там будуть більш складніші питання, поки ми його пропустимо. Наступне питання. Метод біологічних досліджень, що ґрунтується на спостереженні, широко застосували вчені давнини під час збирання фактичного матеріалу. Це відбувалося до 17 століття. Біологи використовували його, намагаючись узагальнити результат спроб систематизації рослин і тварин. В сучасних умовах за його допомогою відкривають нові види організмів, досліджують макро- та мікроструктуру. Укажіть цей метод. Також дуже багато написано, що може трішечки запутати. Але основне тут, цей метод дуже древній, він з самого початку, коли людина почала спостерігати за зовнішнім світом. Далі, крім того, що спостерігали, це все записували, потім зрівнювали і аналізували. І тут є ключові такі моменти. Якщо щось описували, а потім це зрівнювали, у нас є метод, який відповідає цьому. Це порівняльно-описовий метод. Наступне питання. На рисунку зображення різні біологічні об'єкти. Укажіть усі правильні твердження щодо їх рівнів. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо дерево, бачимо слона, бачимо гриб, а також ми бачимо амебу та інфузорію туфельку. Окей, перше твердження. Об'єкти 1 і 2 знаходяться на одному рівні організації живої природи. Насправді це вірно, тому що дерево – це організм, і слон – це також організм. Обидва вони знаходяться на організмовому рівні організації живої матерії. Наступне твердження. Об'єкт 3 займає нижчий рівень організації порівняно з об'єктами 1 і 2. І тут ми не згоджуємося, тому що 3 – це гриб. Гриб – це один живий організм. Він знаходиться на тому ж рівні, що й слон та дерево. Відповідно, це твердження невірне. І 3. Об'єкти 4 і 5 можна водночас розглядати на двох рівнях організації живої природи. А що ми бачимо? Дивіться, амеба та інфузорія туфелька, вони є організмами, справді. Але вони є одноклітинними організмами, відповідно, вони є і клітинами також. Тому вони мають два рівні організації – клітинний та організмовий. Відповідно, перше твердження у нас вірно, третє вірно, друге невірно. Варіант П. Місце та перебіг біохімічних процесів у клітини вивчають за допомогою методів.
Про що тут говориться? Які біохімічні процеси? Ну, давайте візьмемо до прикладу, як кисень потрапляє, коли ви вдихаєте, кисень потрапляє в легені, далі з легень він дифундує через стінки альвеол та приєднується до гемоглобіну, який знаходиться в еритроцитах. Далі еритроцит його підносить до певної живої клітини, тканини, вибачте. Там він також дифундує, потім він бере участь в певному хімічному процесі окислення та перетворюється на вуглекислий газ і так далі. Тобто оцей процес міграції кисню – це є якраз біохімічний процес. І щоб нам його прослідити, можна помітити атом відповідно цього кисню. Таким чином, щоб нам було стало ясно, який шлях він проходить. А щоб саме оцей процес помічення атомів, він називається метод мічених атомів. Який рівень організації живої матерії забезпечується взаємодією різних органів, об'єднаних у системи органів? Давайте з вами подумаємо. Наприклад, кишківник, шлунок об'єднуються в травну систему, легені, трахея, вони об'єднуються в дихальну систему і так інше. А далі ці системи також об'єднуються разом. А об'єднані між собою системи вже представляють собою цілий організм. Відповідно, коли це відбувається, об'єднані системи відразу переводять нас на наступний рівень організації, це організмовий. А тут ми бачимо таку шкалу. На цій шкалі на протязі довгих років, от ми бачимо з 32 по 54 рік, досліджували ріст та упадок певної популяції, там кроликів і так далі. Який метод научний був для цього використаний? Тут дивіться, також ключовий момент, щоб ви не путали. Якщо ви бачите довгий період часу, де є графіки, де є числа, це відразу моніторинг. Ви його використовуєте, цей моніторинг, навіть у реальному житті. Наприклад, коли ви моніторите ціни на певні речі в певному магазині, так вони то більше, то менше, і ви хочете знайти, коли найбільш оптимальна можливість, щоб їх купити. Весь цей процес спостереження за певними числовими характеристиками – це є моніторинг, тому відповідь А. Дуже просте завдання, ми вже багато раз про це говорили. На рисунку ми бачимо біологічний об'єкт і нас питають, до якого рівня організації живої матерії він належить. Запам'ятовуємо, якщо ми бачимо один живий організм, будь-який, друзі, це організмовий рівень.
Це питання ми вже вирішували. Це нервова клітина, відповідно, і рівень клітинний. Тут також трішки путане завдання, але насправді воно просте. Не потрібно лякатися графіків, а тут трішечки ускладнили, але суть в такому, що брали вчені та простежували швидкість реакції ферментів, ферментативних реакцій, в залежності від pH або кислотності середовища. Відповідно, вони кислотність рухали то вправо, то вліво, то збільшували, чи то зменшували. І дивилися, яким чином на це буде реагувати ферментативна реакція. Пам'ятаємо, якщо вчені штучно щось змінюють в організмі та дивляться, які будуть результати, це завжди експеримент. Відповідно, метод експериментальний. Це також ми вже з вами вирішували. Тут багато мурашок, пам'ятаємо, багато живих організмів, це популяційно-видовий рівень організації живої матерії. Знову у нас про, як бачите, дуже багато питань з приводу організації живої матерії, тому я вам дуже раджу наполегливо, потім я трішечки скину про це лекцію, визубрити прямо це на пам'ять перед тестом. Тут нас питають, які об'єкти знаходяться на одному рівні організації живої природи. Давайте подивимося. Перший об'єкт – це рослина, один живий організм. Другий – це у нас молекула ДНК. Молекула ДНК – це молекулярний рівень, як ви можете здогадатися. Третій об'єкт – це їжачок. Їжачок – один живий організм. І четвертий рівень – це мітохондрія. Мітохондрія є складовою частиною клітини, тобто вона знаходиться навіть на субклітинному рівні організації. Відповідно, другий об'єкт молекула та четвертий об'єкт не є на одному рівні. А от їжачок та рослина, відповідно, є на одному рівні, тому перший та третій об'єкт, а варіант Б є на одному рівні організації живого. Що ж, ми ставимо поки що паузу. В наступному відео ми розберемо складніші питання, які залишилися, також закінчимо тест до кінця. Друзі, це експериментальне відео, я не сильно його буду монтажувати, не буду особливо зі звуком щось робити. Наша ціль – розібратися з тестами та підготуватися до екзаменів. Якщо у вас є які питання, зауваження, можливо, я десь помилився, будь ласка, пишіть це все в коментарях. І пишіть, які теми вам хочеться розібрати більше всього, які вони найскладніші, яких ви боїтеся найбільше всього в екзамену, який вас чекає. Я це все зроблю для вас, та ми разом з вами підготуємося, здамо і поступимо туди, куди потрібно. Тож чекаю на ваш зворотній зв'язок. Друзі, до наступного разу. Думаю, завтра запишу наступне відео. Тож, до побачення!